Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогодні я продовжую ряд відео, присвячених таро-прогнозу на 2025 рік для різних країн світу. Ну, власне кажучи, сьогодні я подивлюся Казахстан, ситуацію щодо даної країни, які обставини в них вирують. О, господи, <coughs> що це я ж на початку відео мене вже виносить. Так от, подивлюся в цілому ситуацію по країні, локальні точки, які я обрав, да? Ну, погортаю ситуацію для того, щоб розуміти, в якому стані перебуває країна, що очікує людей в цій країні, да? Ну і залежно від того, що мені випаде на картах, будемо розуміти, від чого відштовхуватися, на що сподіватися і, в принципі, яких тенденцій притримуватись. Да? Ось, ви передусім можете відзначити це відео вподобайкою, прокоментувати його, поширити серед своїх друзів та близьких. Якщо ви люди з Казахстану, то пишіть це в коментарях. Ось, я, між іншим, думав, що, мабуть, казахстанці, як і частина... Ні, це погана думка. Хотів сказати за мову, що, мабуть, було б доречніше переходити на російську мову для того, щоб записувати відео для інших держав. Ну, хуй там плавав. <laughs> Вот. Не буду, тому що я українець. І оскільки ви дивитеся моє відео, то ви повинні сприймати його на тій мові, якою мені хочеться спілкуватися. Правильно? От. Ну, але ми перейдемо, напевно, до суті питання і до теми відео, тому що щось я вибиваюся з контексту. Давайте, ну, загальний стан подивимося зразу, да? Загальний стан, між іншим, важкий. Країна стоїть в мертвій точці. Мертва точка, брак ресурсів. І питання, от у нас перше питання економіки буде, і воно тут випадає, є якісь моменти, пов'язані з економікою, десятка пентаклів, і це викликає суспільний осуд, що нам не вистачає ресурсів, в нас брак фінансування, брак виплат, можливо, якісь непристойні виплати за роботу. Тобто питання фінансів, воно може піднятися дуже жорстко. Так, маніпуляція, влада пропонує варіанти, але це обманка. Це обманка. І так, емоційне напруження. Це якісь можуть бути... Ага, дивіться, от я візьму ці три карти, як за основу того, що мені тут зараз показують. Трійка мечів, вісельник і маг. Ось ця тріада, вона каже про те, що країна проживає важку, Болючу трансформацію, яка йде кармічною для держави. От якщо в Україні це було кармічно початок війни, да, плюс ще під'єдналися Калі-Юга, дуже багато аспектів астрологічних. І в Росії це аналогічно відбулося, тому ці дві держави зіштовхнулися. То в Казахстану це теж кармічна точка відпрацювання, але вона призводить до загальмування процесів, загальмовування ресурсності, тобто країна починає йти в упадок. Ось так. Так, давайте, мабуть, будемо дивитися більш локально і структуровано, систематизовано, так як я собі планував, тому що тут в мене вже і люди, і влада, і маніпуляції, і брак ресурсів. Будемо дивитися по черзі. Так, давайте. Між іншим, наперед хочу сказати, що люди, які дивляться це відео, ті, хто живуть в Казахстані, або в яких друзі, близькі живуть в Казахстані, бо, між іншим, і в мене, в моїх підписниках, частина аудиторії є люди, які мають напряму зв'язок з цією державою або знайомих з цієї держави. Так от, напишіть мені, можливо, будуть ще якісь питання, які ви хочете подивитися, або ті питання, які я зараз продивлюся, ви хочете уточнити якось. І я буду орієнтуватися і на ваші бажання. Так? Так от, економіка. Почнемо з економіки. Економіка Казахстану на 2025 рік. Економіка Казахстану на 2025 рік. Ну ось, дивіться, ось цей чаклун, да? Кармічна точка. Казахстан по ресурсах починає бідніти. Ось так. Можуть бути якісь обставини, які будуть вибивати економічний стан країни. І ну, тут якась проблема, вона не має прямого відношення до самої держави. Тобто, зараз я спробую пояснити, докладу карти. Угу, люди, ресурси. Дивіться, в самій країні немає як такого браку кадрів, чи ресурсів, чи якихось технологій. Тобто сама по собі країна, вона збагачена певними ресурсами, вона продуктивна, вона повинна бути плодючою, да? Але через певні обставини чомусь іде мертва точка. Ось так. Тобто, в принципі, всі показники, вони вказують на те, що ось цей процес збіднілості, він як, ну не те, що штучно створений, він не повинен бути. Повинно бути процвітання, а чомусь іде упадок. Поки що мертва точка, і дай Бог, щоб воно не пішло в мінус, тому що тенденція показує на те, що буде йти в мінус. Буде ще більше збідніння, і цей стан стагнації четвірочка мечів, він буде тривати. Ось так.
Ну, знову ж таки, тут якимось чином пов'язана влада. Тут якимось чином пов'язана влада з тим, чому Казахстан економічно переживає стан збіднілості. Ось так. Да, тут треба дивитися питання того, хто вивів ситуацію на такий рівень. Треба дивитися владу. Давайте так, по економіці. На даний момент в Казахстану мертва точка. Боже, скільки раз я вже це повторив, але ну так воно є. <clears throat> Господи, що це таке? Казахстанці за вас взагалі не хочуть казати нічого. Бачите, навіть в мене горло перекриває. Так от, по економіці в Казахстану поки що все нібито на плаву, нібито рівно, але важко, при цьому важко. Ну, тобто люди запитують, от у мене тут випадали карти, народ, він невдоволений, немає ресурсів, і народ питає, як далі, що далі робити. От, між іншим, народ, ми і подивимося, да. Люди, вони не знають, на що опиратися, немає фінансового підґрунтя ніякого. Тобто, ну, країна бідна, фактично. Ось так. І дуже велика ймовірність того, що це може піти в 25-му році в мінус. Що люди, вони ще більше збідніють. І тут якимось чином пов'язана з цим влада. Ось так. Але, знову ж таки, нестачі кадрів, як ну, по робочих місцях, її немає як такої. Нестачі якихось ресурсів в самій державі також немає. Тобто всі показники по державі повинні свідчити про те, що держава буде збагачуватися. Але ситуація йде в протилежному напрямку. І от ми подальше розберемо, чому взагалі така ситуація має місце бути. Так, це по економіці. Економіка зараз така напряжна. Ось, давайте медицина. Ну, от знову ж таки, питання медицини, воно дуже обширене, і всі, напевно, думають, чи повториться ситуація 2020 року, да, це в нас коронафікус. Як би так називати цю тему, аби не заблюрили, не заблокували? Ну, коронафікус, хай вже так буде, да? Ось, давайте подивимося, чи буде повторення 2020 року в Казахстані по пандемії. Буду завуальовано казати, тому що правду дедалі більше приховують. Так. Ні, питання старих часів, воно не підіймається. Можуть бути питання, які були ще до того, пов'язані з медициною. Тобто це може бути якась перереформація, тому що випадає карта правосуддя, може бути якась перебудова, перепланування, переписання населення. Тобто якісь такі моменти вони можуть бути, але це повторення того, що було в минулому ще пізніше, ще раніше, виходить, да? 20-те це пізніше, да, ще раніше. Ось так.
Але знову ж таки, брак фінансування. Тобто це можуть бути моменти, де будуть вирішуватися питання того, як нам, в принципі, тримати на плаву систему медицини, да? Тобто якось внедряти якісь, впроваджувати якісь інновації, тобто закупатися якимись продукціями. Щось таке може бути тісно пов'язане не тільки з медициною, але й з фінансуванням цієї медицини. Ось так. Так. Але це не значить, що в країні буде все хорошо по плану здоров'я. Можуть бути проблеми, пов'язані з повітрям, це екологія, да? Тобто якісь такі питання. По людях це може бути, от як не дивно, по людях це може бути серцево-судинна система, коли б'ють серце, можуть бути якісь неврози, тобто ну, якісь такі от проблеми загального стану здоров'я, але вони не мають такого глобального контексту. Це може бути локально, такі питання, які будуть підійматися. Знову ж таки, це може бути питання того, що в нас дуже багато людей хворіють на серцево-судинні захворювання, і як би нам так покращити свою систему медицини для того, щоб забезпечити цих людей більш якіснішим обстеженням, лікуванням. Да? Ну, тобто такого формату також має місце бути ситуація. Ось. Окей, ну по медицині, я думаю, все більш-менш стабільно. В 25-му році. Це ж знову ж таки загальна тенденція, да? Ми беремо так от обширно. Так, далі люди. Подивимося людей. Загальний стан людей в Казахстані, що проживає народ Казахстану на 2025 рік буде проживати. Ну ось, в людей питання. Люди не розуміють, ось ця тріада. Люди не розуміють сподівання, да? Люди сподіваються, що щось зміниться, що система управління, головні гравці цієї країни змінять положення держави і що ситуація піде на покращення. Але вони не розуміють, за яким чином. Шут, і вони не бачать плану, який допоможе ось цей ресурс, яким володіє Казахстан, я знову ж таки повторююся, Казахстан не бідна держава. Ну, я правда не знаю, які там є ресурси такі, може це щось в землі, може там якісь прогресивні там точки можуть дати зріст цієї країни, але Казахстан має ресурс для покращення свого положення. І от люди, вони переживають стан того, що вони не розуміють, який план, ну, чого очікувати, на що розраховувати. І от загальний емоційний стан, да, ось це сподівання емоційне, яке люди ще поки що намагаються утримувати в собі, воно виходить в стан повішення. Тобто люди не хочуть, але вимушені миритися з тим, що нічого не змінюється. Ось так.
І знову ж таки буде питання до держави, до влади, системи управління. Треба щось змінювати. Або змінювати вас, або змінюєте ви щось для нас. Ось так. Угу. І питання сім'ї. Тут якимось чином підіймається питання сім'ї і дітей, дітонародженості. Так, ну по медицині цього не випадало взагалі-то дітонародженість, а тут випадає. Я зараз ось це подивлюся. На рахунок людей, то, звісно, в людей напружений стан, не дивно. Люди задаються питанням, чому так, що ми з цього всього, що ми маємо, будемо робити, до чого ми повинні дійти, як ми до цього дійдемо, що ми втрачаємо, що ми здобуваємо. Ці всі питання будуть стояти в людей по відношенню до влади. Але тут якось дуже замішана от питання сім'ї, десятка келихів, і сонце, дитина, дітонародженість, питання. Я зараз подивлюся, сімейний сектор Казахстану на 2025 рік. Угу. От знову ж таки, дивіться, жінки, які, враховуючи той стан, який є в країні, з нестачею заробітку, вони, от я зараз продовжу цю думку, я хочу докласти. Чоловіки не тягнуть по шуту. Чоловіки по шуту не тягнуть ситуацію, вони не можуть вирівняти положення. І жінкам доводиться жертвувати своєю участю в створенні сім'ї для того, щоб утримувати, ну, от, свої сім'ї і себе, і своїх чоловіків на плаву. Тобто, умовно, демографічно країна буде йти в кризу, тому що жінки будуть входити в роль чоловіків. Вони будуть добувати ресурс для існування. Ось так, тобто заробляти кошти. Жінки будуть, знаєте, от ставити кар'єру і фінансове благополуччя вище, ніж мету народити дитину і дати продовження себе, свого чоловіка, свого роду і покращити демографічний стан країни. Ось так. Через те, що жінки будуть ось так працювати, буде така проблема, в принципі. На 25-й рік це буде тенденція продовжуватися, і вона буде набирати обертів, що жінки будуть відмовлятися. І, в принципі, питання жінок, вони будуть намагатися виборювати свої права. Зараз країна переживає важкий час через патріархальні наративи, а жінки будуть вирівнювати, буде баланс. Ось так. І чоловікам не вийде робити так, що ми будемо перші, жінки нижчі. Буде вирівняння ситуації. І це буде супроводжуватися жертвою жінок для того, щоб вирівнювати стан країни своєю дітонародженістю. Ось так. Дуже багато, велика частина населення, жіноча частина населення в Казахстані, вона буде йти на цей ризик для того, щоб мати ресурс просто для існування. Ось так.
Фух. Ну тут знову ж таки, от я не можу поняти, яким боком тут всюди якось примішана влада. Тут питання влади і того, як вони на це впливають. От я зараз подивлюся, тому що... Зараз, секундочку. Влада Казахстану 2025 рік. Да. 2025 рік. Покажіть мені влада Казахстану на 2025 рік. Не дають місця новим кадрам, між іншим. От не дають місця. Стара влада, вона забороняє входу нових кадрів. Тобто немає нових облич. Залишаються старі. І народ цим не задоволений Казахстану. Будуть такі моменти, де народ буде хотіти зміни влади. Да? Але отут ми вже переходимо до питання війни. Це останнє питання буде, яке я продивлюся, і воно зараз тут тісно зав'язане. Дивіться, поясню. Влада Казахстану, вона тримає країну в мертвій точці, да? Оце те, що я казав, кармічно проживається важкий момент. Чому тримає в мертвій точці? І економічно, і по загальному стану держави. Для того, щоб утримати країну на плаву. Казахстан якимось чином вводять в конфлікти тих країн, з якими межує держава. Да? І влада стара, вона намагається от в цих темних водах, ну як валірувати між хвиль, триматися на плаву. І в даній ситуації я скажу, що навіть непогано те, що не впускають молоді амбіційні обличчя нові до апарату управління, тому що амбіції молодих людей без достатньої кількості досвіду управління можуть призвести до ще гірших ситуацій. Ось так. Тому в даному випадку, як би тяжко не було, але влада Казахстану, вона намагається утримати хоча б загально стабільний стан в країні. Важко, бідно, скруто, туго, але на плаву. І це також має місце бути. От в даній ситуації я розумію, чим керується взагалі влада. От тепер я зрозумів, чому, в принципі, багато маніпуляцій для народу, да? Замилення очей, якісь маніпуляції, щось намагаються зробити, підмінити якісь ситуації для того, щоб людей заспокоїти, тому що люди втомилися, люди не розуміють, чого так відбувається. Ось так, а влада багато чого не пояснює. І от ми перейдемо до питання військових конфліктів і того, що Казахстан вводить в ці конфлікти, да?
Це буде останній сектор, який я подивлюся. Так, військовий план в Казахстані. Чи буде Казахстан приймати участь у війнах? Чи будуть Казахстан вводити у війни? Чи розпочнеться війна на території Казахстану? Да? Покрутимо цю ситуацію, подивимося. Угу. Пропозиції будуть. Четвірка келихів, 100% пропозиції будуть. Будуть залучати Казахстан. Як це буде проявлятися? Незадоволеність, пошуту. Який твій вибір? Кого ти підтримуєш? От запитання буде, ну, якби, по-перше, утворення якогось альянсу може бути. Будуть пропозиції увійти в спільноту до когось, приєднатися до когось. Трієчка келихів каже про приєднання, долучення до якоїсь структури. Да? І запитання, ну, кого ти підтримуєш? Робив висновок. А влада Казахстану, ось, дивіться, влада Казахстану, вона намагається відсторонено. Відлюдник був, а тут вісельник. Тобто ми мало того, що нікого не підтримуємо активно, ми ще й самі по собі. Ось так. Ну, ось вам відлюдник. Бачите? Оце про те, що я кажу. Що Казахстан, він буде, от будуть маніпуляції щодо цієї держави стосовно того, що допомагай комусь, включайся в процес, а тебе це також може стосуватися, можуть бути певні такі маніпуляції з підтекстом погрози. Якщо ти не зробиш свій вибір, можуть бути погані наслідки. Ось так. Але як такого процесу війни, чи початку військових процесів на території Казахстану я не бачу. Ось так, 25-й рік це будуть знову ж таки оці закульні маніпуляції, аби втягнути, але не почати. Ось так. Ну і знову ж таки, дивіться, от тут випадає зміна влади, зміна структур влади, і це бажання людей Казахстану. Я хочу сказати, що вам цього робити не потрібно. От зараз це називається зміна коней на переправі, і вона недоречна. 25-й рік не час для того, щоб змінювати владу, змінювати кадри при управлінні влади, да? Як би важко не було, але потрібно це стерпіти. От воно ж зносно буде насправді. Ось. Ну, це такі загальні тенденції. На щастя, не буде ніяких військових двіжух, які будуть руйнувати і нищити життя та долі людей Казахстану. Це великий плюс, я вважаю. І не без участі їхньої сьогочасної влади. Да?
Ось. Ну що, це відео підбігає до кінця. Ви його продивилися. Я сподіваюся, що ви його продивилися повністю. Тому що коли людина заходить і дивиться там перших 2-3 хвилини, YouTube зчитується як непопулярний, нецікавий контент, і відповідно це гальмує розвиток і моїх ресурсів. Да? Тому, якщо ви продивилися це відео до кінця, то вам окремо дякую. Лайкайте це відео, да? Вподобайки ставте, коментуйте, шерте його, ну і пишіть свої думки <laughs> на рахунок того, як взагалі ви бачите собі розвиток ситуації в Казахстані, тому що я людина просто збоку, я не дуже обізнаний в тому, що відбувається на території цієї держави, просто кажу те, що бачу згідно того, що мені показують, ну, мій інструмент мантичний таро, да? Ось. В будь-якому випадку я бажаю Казахстану пройти цей важкий кармічний період трансформацій і цю зону гальмування, не вийти в мінус, а піти в плюс в будь-якому випадку. Ну і мирного неба над головою нам усім. Все буде мир.